Добрий день, мої малесенькі друзі! У мене для вас нова історія, а називається «Спритник». Жили собі восьмеро поросят. Мама їхня цілий день лісом бігає, їжу шукає. Додому приходить аж надвечір. Поросята увесь час самі. Спочатку вони гралися, а потім стало їм мами не вистачати. Якось один з них, на прізвисько Спритник, підійшов до мами і каже: «Мамусю, а залишайтеся з нами, будемо разом бігати, гратися». «Я би з радістю, та не можу, каже мама. Мені треба по їжу в ліс ходити. Може, і ви зі мною підете? Разом швидше назбираємо горіхів і жолудів. Повернемося, і ще час залишиться». «Чудово! Ми завтра підемо з мамою у ліс», загомоніли поросятка. Наступного дня пішли у ліс разом. Добре їм було і погратися, і попрацювати встигли. Веселі вирішили вже додому йти. А мама перерахувала всіх, а спритника немає. Де дівся? Ніхто його не бачив. Гукали, гукали, не відповідає. Засмутилася мама. Ну що робити, де шукати? Аж тут чують вони тріск сухих гілок. До них хтось невідомий суне. Роздивилися, а це спритник з цілим кошиком опеньок. Підбіг до мами та й каже: «Подивіться, яких я набрав грибів». Глянули братики і сестрички, заплигали від радощів на круги кошика. Спритник молодець, назбирав нам смачненьких грибочків. А мама похитала головою й присоромила сина. «Що ж ти, поросятко, таке, не відповідав, як ми тебе гукали? Ми всі переживали за тебе і дуже хвилювалися». «Хрю, хрю, а як я міг відповісти? У мене ж кошик в зубах був». Всі засміялися, а мама вже не могла сварити спритника. І вони веселі, забравши кошик з горіхами, корінцями та грибами, дружно пішли додому. А спритник, хоч його і не сварили більше, зрозумів, що перш ніж кудись піти, треба завжди питати у мами дозволу, щоб вона не переживала і не хвилювалася. Ось і все, мої любі. Слухайте, підписуйтеся, лайкайте. З вами була Наталія Мельник.